На Херсонському напрямку особовий склад однієї з бригад територіальної оборони уважно стежить за діями ворога і максимально намагається захистити і свої позиції, і забезпечити спокійні умови для проживання мешканцям міста. Андрій – один з тих, хто відповідає за повітряну безпеку, тож головним у його справі є вчасно виявити ворожу ціль.
Переді мною ноутбук з програмою, він дивиться за всім небом. Помічаю, докладую. Авіації дійсно стало менше набагато, бо в нас хлопці завжди пильні, у нас є чим працювати по авіації, і вони, звісно, бояться цього.
Кожна бригада Збройних сил України стоїть на захисті українських територій. І як би ворог не намагався завдати нам болю, обстрілюючи рідні міста та села, українців є кому захищати, бо наші воїни налаштовані тільки на перемогу.
В мене дві доньки, яким жити в цій країні. Я не вважаю, що це правильно десь ховатись, тікати за кордон, бо якщо почнемо всі ховатися і тікати, що далі?
Обстріли тривають кожного дня, конкретної цілі в них немає, просто стріляють, аби стріляти. Звичайно, відповідь є. Ми працюємо, бригада продовжує тримати тут оборону і давати гідну відсіч рашистам.
Як би часом не було важко, кожен українець має знати, що рідна країна під надійним захистом Збройних сил та сил оборони, тому що українські захисники вірять у перемогу і впевнено йдуть до своєї мети, щодня показуючи міць та витримку.